На початку грудня у Нікополі стартував продаж ялинок. Чи не найпопулярніший атрибут різдвяних свят чекає на покупців у звичних для містян локаціях.
В принципе, елка вся зеленая, вся пушистая.
На ялинкових базарах Нікополя ціни різняться. Вартість найменшої складає триста гривень, більша та пухнастіша перевищує позначку у дві тисячі гривень. п'ятнадцять років продає атмосферу свята Олександр. Цьогоріч підприємець привіз для нікопольців понад шістсот новорічних дерев, є й кримські сосни.
Здесь елочки все практически пятьсот гривен. пятьсот, пятьсот. Вот такая вот елочка, пятьсот гривен. Тоже большие. Вот красивая елочка. Вот такие. пятьсот гривен. Пышные, классные елки.
Чоловік зазначає, що має відповідні документи та сертифікати, тож перевірок не боїться.
Елочку мы здесь торгуем каждый год. Привозим мы их с Полтавы, Кобеляцкий район. Цен, ценник разный, все зависит от елочки. триста пятьдесят, четыреста, пятьсот, семьсот, восемьсот есть елочка. Люди оживленные, рады видеть елку, увидят, покупают. В принципе, мы продажей довольны.
Не дивлячись на морок туману та не надто святкову погоду, мешканці цікавляться зеленими красунями та обирають кожний по своїй кишені.
Дуже тут великий вибір. Гарно.
А яку хотілося б? От як зазвичай от ви бачите, що...
Ось вона, ось вона. Ну, вона дуже дорога.
А яку ціну?
Там дві тисячі.
Хочеться гарну, пишну, щоб був запах свята. І для дітей, щоб була радість. Це була штучна ялинка, а в цьому році щось захотілося справжнього свята і справжньої ялинки.
Вибирали по грошам.
А розкажіть загалом, як готуєтесь до свята Різдвяного?
Це не я готуюся, це мене попросила сусідка.
Я вот только первый раз их увидела, так я не знаю. Для меня лично дорого все. Пенсии небольшие, дороговато все, конечно.
Сосни, які продає пані Юлія, вартують від п'ятисот до тисячі гривень. Понад триста новорічних дерев очікують на покупців на одній з продуктових баз міста. Свята хоче кожен, зауважує продавчиня.
В цьому році, як і в тому році, приходили, брали, але в цьому році їм всім треба великі ялинки. В тому році хотіли менше, дешевше, в цьому році за ціну не стоять. Ну, якось цікавіше.
Практично, екологічно та на роки. Все більше людей віддають перевагу саме штучним ялинкам.
Ялинка є, в тому році виграли в благодійній акції по, в, в лотерейці. Так, тому допомагаємо і ось навіть рукавичку купуємо добра. То й таке, так, будемо ставити.
Ажіотаж на пластикові ялинки та новорічні прикраси підтвердили і в мультимаркеті. Тут мешканці міста неочікувано розкупили майже всі ялинки. Попит на новорічні прикраси теж не зменшується.
У нас якби такі гарні ціни були по сто, по сто дев'ятнадцять гривень, по двісті дев'яносто дев'ять.
І по триста дев'яносто дев'ять ялинки, але, на жаль, у нас залишилось всього дві. Розкупили всі. Іграшки також беруть дуже, як у нас праздники змінилися, тепер у нас іграшки купують раніше, ну і попит на них дуже-дуже гарний. Я думаю, що люди повинні берегти ліс і все ж таки приділяти більше увагу, брати штучні, їх надольше хватає і вони вічно будуть служити.
Незалежно, яку ялинку ви оберете, головне, щоб різдвяні свята пройшли без обстрілів, втрат та руйнувань.